Приїхала жити у Франківськ. Так, приїхала жити у Франківськ, а тепер повернулася сюди, потрібно було там по роботі і
Мешканка Івано-Франківська Ірина у зв'язку з відрядженням на три місяці приїхала до Ужгорода. Довелось терміново шукати квартиру або ж кімнату. На пошуки тимчасового житла дівчина витратила близько трьох тижнів. Натомість перший час проживає у друзів. Ірина зізнається, винаймати квартиру в Ужгороді зараз накладно.
приїхала в Ужгород у відрядження, і справді тут в порядку тисячі гривень квартири дорожчі. І з чим це пов'язано? Можливо, те, що це прикордонне місто, тут розраховано на туристів. Порівняно із минулим роком квартири подорожчали в порядку тисячу гривень. Якщо раніше однокімнатну можна було зняти за півтора тисячі гривень, то зараз ріелтори пропонують дві з половиною тисячі гривень. Ну це без таких аж надзвичайних умов.
Незважаючи на подорожчання цін, Ірина намагається виходити з ситуації всіма можливими способами. Найкраще шукати квартиру серед своїх знайомих, адже послуги ріелтора – це теж додаткові витрати.
Неможливо знайти квартири без ріелторів, відповідно, ще дві з половиною тисячі за одну кімнату і ще плюс п'ятдесят відсотків від ціни потрібно заплатити ріелтору. Тобто це дуже накладно. Потрібно дзвонити знайомим і із вуст до вуст, питати знайомих, чи може хтось із знайомих здає квартиру, кімнату, і, по-перше, це буде дешевше. Друге питання – це оголошення в газетах, тому що в інтернеті переважно працюють ріелтори, а в газетах можна знайти оголошення від приватної особи.
Зростання цін на нерухомість і продукти багатьох змушують шукати джерела додаткового прибутку. До прикладу, здавати в оренду бодай кімнату, аби покрити витрати на комунальні послуги.
У нас вже роки три мама здає кімнату. п'ятсот гривень за комнату. У нас комната проходна. Дуже важко вижити на зарплату пенсіонерки. Моя мама на пенсії. Опалювальний період – це чотириста гривень лише за опалення.
За статистикою, Ужгород разом зі Львовом розділяє третю сходинку у списку міст, де найдорожчі ціни на оренду житла. На другій сходинці Одеса, а прогнозовано очолює рейтинг Київ. Високі ціни за оренду квартир зумовлені виключно стрімким підвищенням курсу долара, зазначають ріелтори. Проте додають, в Ужгороді кількість клієнтів в них майже не змінилась.
Як були орендарі, так би і є орендодавці. Тобі ж нічого якби не змінилося. Тільки то, що от питання бувають на рахунок ціни за оренду в гривні чи в доларах. Масово в більшості цікавляться за гривні.
Не менш важливим є й місце розташування квартир. Ціни у центрі та на околиці міста відрізнятимуться в межах двох тисяч гривень. Однак, знімаючи житло на околиці, доведеться чимало віддати на транспортні перевезення.